Металіка замість Моцарта. Професійна піаністка Вікторія Єрмолаєва, відома під сценічним ім'ям Віка, підкорює Німеччину своїми кавер-версіями класики металу та року. Це її концерт у культовому берлінському панк-рок-клубі СО-36.
Бачити її на сцені просто неймовірно, абсолютно заворожує.
Total das Erlebnis, sie einfach jetzt so auf der Bühne zu sehen. Total irre.
Die Art und Weise, wie sie einfach mit dem ganzen Körper und ihrem ganzen Dasein in das Lied reingegangen ist, fand ich extrem geil.
Просто неймовірно, як вона повністю викладається душею й тілом під час виконання.
Wirklich beeindruckend und irre.
Справді вражає і заворожує, вона просто нереальна.
Die Frau ist einfach Wahnsinn.
У концертному репертуарі Віки такі пісні, як «Raining Blood» від легендарного американського треш-метал гурту Slayer. В її фортепіанному аранжуванні хардові треки набувають цілком нових якостей.
I sometimes had reactions from people saying that they don't like all the noise of original songs, but when it's on piano, they actually can hear that the compositions are good.
Іноді я чула від людей, що їм не подобається шумність оригінальних пісень, але коли виконуєш їх на піаніно, то можна почути красу цих композицій.
So it seems that some people discovered metal and rock because on piano arrangement it's just clear what music is about.
Тому деякі слухачі через фортепіанне аранжування відкривають для себе метал і рок.
Віка займається класичною музикою з 4 років. Спочатку вона здобувала музичну освіту у рідному їй Києві, а згодом і за кордоном. Віка здобула вже чимало нагород і часто виступає з різними оркестрами. І це не заважає їй відтанцьовувати цілу ніч у клубах, де збираються шанувальники металу.
I was sort of dragged into going to competitions, or
Мене постійно ніби тягнули на різні змагання фортепіанної музики. Це ніколи не відбувалося з мого бажання.
I was always told to do that. I was never the one to pick up.
Навіть коли мені вже було за 20, вирішували все за мене.
Even when I was in my 20s, it was still decided for me, so I figured that it's not exactly my thing.
Тому якоїсь миті я зрозуміла, що це не моє.
Справжній прорив стався у 2006-му. Віка вирішує, що відтепер цілком слідуватиме своїм справжнім музичним вподобанням, а класика відходить для неї на задній план. Успіх не змусив себе довго чекати. Через свій сайт Віка швидко здобула прихильність фанатів. Вони із задоволенням слухали рок-композиції у її фортепіанному виконанні. Нових ідей 35-річній мисткині ніколи не бракує. Кліпи на її YouTube-каналі зібрали вже понад 77 мільйонів переглядів.
One of my first covers was this upcoming new single from Metallica, from Death Magnetic, and when I uploaded on YouTube, I skipped totally the hard part.
Одним з моїх перших каверів став цей новий сінгл Металіки з альбому Death Magnetic. Я виклала це на YouTube. При цьому я обійшла важкі частини композиції, а виконувала лише найлегші.
I only played the soft part and then the ending.
Раптом я почала отримувати безліч відгуків і приємно здивувалася.
And then I suddenly started receiving all these messages and comments, and I was like, oh wow, people like it.
Треба ж, людям це подобається.
Виступи, концерти, продаж партитур та фанати приносять їй добрий заробіток. Для неї ж найважливіше те, що ніхто більше їй не диктує, чим займатися.
When it comes to concerts, it is of course really because I a lot more I prefer this kind of stage.
Що стосується концертів, то для мене така сцена віддушина.
When I was a classical pianist, I was sometimes daydreaming about how to make it less, like fancy, because it's like just really not me.
Адже, будучи класичною піаністкою, я часто мріяла про те, як зняти пафос, бо це абсолютно не моє.
Віка, зрештою, таки знайшла себе і тепер робить ще один крок уперед у своїй кар'єрі. Нині вона працює над своїм першим офіційним диском.